Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу відхилив пропозицію ХАМАСу вивести війська з анклаву. Він заявив, що повна перемога в секторі Гази вже близько і що успіх – це питання не років чи десятиліть, а місяців.
ואני מבקש שוב להדגיש, אין פתרון אחר זולת ניצחון מוחלט.
Я хотів би ще раз наголосити, що не існує іншого рішення, крім повної перемоги. Якщо ХАМАС виживе в секторі Гази, то буде лише питанням часу, коли станеться наступна різанина і коли вісь зла Ірану та його довірених осіб знову почне свою кампанію вбивств та агресії.
אם החמאס ישרוד בעזה, זאת רק שאלה של זמן עד הטבח הבא. וציר הרשע של איראן ושלוחותיה ימשיך במסע ההרג והתוקפנות שלו באין מפריע. רק ניצחון מוחלט.
ХАМАС запропонував припинити вогонь на 4,5 місяці, протягом яких бойовики звільнять решту ізраїльських заручників, а також передадуть тіла померлих. Натомість ХАМАС вимагав від Ізраїлю вивести війська із сектора Гази, після чого сторони мали б підписати угоду про перемир'я. Але Ізраїль неодноразово казав, що згоден лише на тимчасове припинення вогню. Він категорично відмовляється залишити анклав під контролем ХАМАСу. Уперше про пропозицію бойовиків повідомило агентство «Рейтер». Вона стала відповіддю на більш ранню пропозицію американських та ізраїльських розвідок, яку передали угрупованню через катарських та єгипетських посередників. Останніми днями докладають активних дипломатичних зусиль, щоб домогтися припинення вогню. Так, держсекретар США Ентоні Блінкен недавно зустрівся з прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу. Водночас один із високопосадовців ХАМАСу зазначив, що планує відправити представників до Каїру, щоб продовжити переговори про припинення вогню, посередниками в яких виступлять Єгипет і Катар. Ізраїль розпочав воєнну операцію в секторі Гази після того, як 7 жовтня бойовики ХАМАСу вбили приблизно 1200 ізраїльтян. Паузу зробили поки що лише один раз. Семиденне припинення вогню дало змогу повернути до Ізраїлю понад 100 заручників. Натомість Ізраїль віддав багато палестинців, які відбували покарання в ізраїльських в'язницях.